Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Масштабний контрнаступ ЗСУ на півдні України, який багато хто анонсував на серпень, не почався. Однак російських окупантів вдалося заманити і фактично заблокувати на правобережній частині Херсонської області. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. За його словами, головна проблема, як і раніше, відсутність необхідної кількості зброї для руху вперед. Наскільки я розумію і дивлюся на ті пакети допомоги, які сьогодні нам оголошують наші західні партнери, особливо США, на жаль, не бачу того озброєння, яке могло б сприяти розвитку нашого контрнаступу, а саме артилерії, танків, бойових броньованих машин. Боєприпаси – так, дають. Артилерію дуже потроху, про танки мови не йде взагалі. Бойові броньовані машини теж дають потроху. Дають, але дуже мало, констатував він, говорячи про новий пакет допомоги для України на 775 мільйонів доларів. Тим не менше, Жданов переконаний, що Україна може повернути всі захоплені Росією території. Він пояснив, що сьогодні Україна веде війну з РФ не самостійно, а за рахунок допомоги партнерів. Якщо говорити про те, коли Україна може вдатися повернути всі свої території, то слід згадати, що той же Пентагон припускає, що найпізніший термін закінчення цієї війни – осінь 2023 року. Йдеться про повне закінчення війни. Ніхто не хоче затягувати цю війну на рік. Всі готові допомогти Україні, щоб війна закінчилася в найближчий максимум півроку, може бути навесні 2023-го, сказав Жданов. За його словами, Захід вже готує план Маршалла для України і ділить, хто що буде відбудовувати після війни. Європейці прекрасно розуміють, що гроші працюють тільки тоді, коли вони куди-небудь вкладаються, а не лежать в банку на рахунку. Вони хочуть вкласти гроші в Україну і природно отримати з цього свою частку прибутку. Так що ніхто в світі не зацікавлений в затягуванні цієї війни. До речі, Росія в тому числі, тому що російська економіка не витягне довготривалу війну, а з ленд-лізом ще ніхто не програв. Так що є шанс, що нам не доведеться підводити підсумки року, тому що вона настільки не затягнеться, резюмував військовий експерт. Також Жданов наголошує, повітряні тривоги, які почастішали на території окупованого Криму, пов'язані із загадковими вибухами там, свідчать про початок деокупації півострова. Я навіть порівняв, що Крим починає повертатися в Україну тим, що приєднався до повітряних тривог. По всій Україні оголошують, це ж Україна, значить і в Криму оголошують повітряну тривогу. Це вже там, я дивлюся, стає регулярним. Скрізь по всій території Криму працює ППО, сказав експерт. Що саме збиває російське ППО в Криму, невідомо. Але наземні вибухи теж відбуваються. Це говорить про те, що ППО збиває не все, додав Жданов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.